Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді поговоримо про FCO платформу, на якій можуть приймати участь всі абсолютно безкоштовно та без вкладень, виконуючи доволі прості дії. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Також щодо проєктів, хто приймав участь в launchpool на playbux токенів Viper Wallet, можна заклеймити вже другу частину своїх токенів. XION можна отримати зараз ще додаткову одну NFT. Ну і по інших проектах поки що суттєвої інформації нема, тому давайте перейдемо відразу до огляду проекту. І далі переходимо на сам сайт. Платформа у нас називається RAISER. Це FCO платформа, на якій ми можемо отримати ранній доступ до інвестицій в проекти, так звані алокації до виходу їх на ринок. І відрізняється ця платформа від інших, наприклад, від того ж DAO Market, CoinList, тим, що там нам потрібно мати певну суму коштів на балансі та токени платформи для того, щоб прийняти участь в розіграші алокацій. Тут всього цього не потрібно, кожен може прийняти участь навіть безкоштовно, просто потрібно виконувати доволі прості дії, і ви матимете рівні шанси отримати ці алокації для інвестування. Тому не будемо затягувати, давайте перейдемо відразу до реєстрації, переглянемо, що нам тут потрібно робити, щоб мати можливість отримати ці алокації. Для початку реєструємося, натискаємо реєструватись, далі вводимо свою електронну адресу, погоджуємося з правилами, натискаємо Sign In. Далі нам повинен прийти код на пошту, копіюємо його і вставляємо сюди. Далі вводимо тут реферальний код, за це ви отримаєте 250 поінтів. Той, хто вас запросив, лише 25, тому можете використовувати мій код, я його залишу в описі під відео. Далі вставляєте його сюди, натискаєте Confirm, далі натискаємо Next Step. Далі нам потрібно ввести своє ім'я та прізвище, обов'язково вводьте справжні і потім зрозумієте чому. Наступний крок. Підключаємося до Телеграма та Твіттера, за це ми отримуємо 500 балів, натискаємо підключити. Підключаємо, далі переходимо до Твіттера, також натискаємо підключити, авторизуємо наш додаток. Все, ми це зробили, переходимо до наступного кроку. Тут нам потрібно підконектити гаманець, можна використовувати MetaMask або інші гаманці. Я буду використовувати MetaMask, натискаємо, підписуємо все це в гаманці. За це ми також отримаємо 250 токенів, змінюємо тут мережу і натискаємо Next. Так, знову підписуємо в гаманці. І далі нам потрібно пройти верифікацію. Проходити її не обов'язково, так як для того, щоб нам відкрився доступ до можливості виконання завдань, за які ми будемо отримувати поінти, які в подалі будуть визначати суму нашої алокації, яку ми зможемо викупити. Тому дивіться, чи проходити верифікацію чи ні. Саме тому я говорив, що потрібно Обов'язково вводити свої справжнє ім'я та прізвище. Я пройду цю верифікацію, але поки що можна її пропустити, так як за ці виконання завдань ви вже набираєте потрібну суму поінтів, щоб мати можливість приймати участь в наступному етапі. Поки що скіпаю. І далі потрапляємо вже в свій особистий кабінет. І далі ми бачимо тут наші поінти. Як бачите, в мене вони набагато збільшились, так як я призупинив відео і пройшов KYC, я не думав, що вони так швидко все це одобрюють. Там все доволі просто. Проходите верифікацію обличчя, далі робите скан своїх документів, можна закордонний паспорт, я саме так і зробив, все дуже швидко пройшло, тобто з верифікацією проблем не виникає ніяких, ну але кожен вирішуйте, чи потрібно вам її проходити. І також чим підкупив мене цей проект, тому що вже скоро тут пройде розіграш алокацій, а саме проекта playbux. Вони вже повинні скоро заліститися на біржах, а хто трішки хоча б слідкував за цим проектом, він вже дуже давно запущений. Звичайно, в нього було багато відкладень виходу його токена, але зараз начебто він вже точно вийде. І на цій платформі буде також проведений розіграш алокацій на 150 тисяч USDT по ціні токена 7,5 центів. І нагадую, що кожен може прийняти участь абсолютно безкоштовно, щоб отримати алокацію. Ну і далі натискаємо Start Launch, і тут розписана вся інформація по проекту, що це за проект, як він працює, також токеноміка, хто сюди проінвестував, занесли сюди також Binance Labs, а ви знаєте, що останнім часом всі проекти, в які інвестує Binance, доволі непогано насипають, тому не потрібно втрачати таку можливість отримати алокацію на їхні токени. Також можемо переглянути тут токеноміку. Зараз давайте переведемо, щоб більш детально ознайомитись. Всього буде роздано 400 мільйонів токенів в мережі BNB по прайсу за один токен 7,5 центів. Загальна оцінка компанії 30 мільйонів. Також тут буде TGE 8,4% на 12 місяців. Тобто, якщо ви виграєте алокацію і придбаєте токени, вам при розлокі відразу нададуть 8,4% від тієї суми токенів, і потім на протязі 12 місяців вам будуть нараховувати по 8,4%. Також тут не буде ніякого місячного кліфа, тобто сума відсотків нарахування не буде змінюватись. Можна сказати, ви будете отримувати щомісячну заробітну плату, ну але яка це буде сума, це вже зовсім інше питання. Також ми бачимо, що дата закінчення в нас 20 лютого, тобто залишилось трішки більше 2 тижнів, тому не потрібно втрачати час, виконуємо завдання. Для того, щоб нам виконувати завдання, переходимо в вкладку завдання і тут бачимо, які завдання нам потрібно виконувати. Вони тут доволі прості, переважно соціальне завдання. Також є вікторина, але поки що я не можу вам надати ці відповіді, тому що я сам ще їх не бачив, навіть не бачив ще цих питань.
Давайте спробуємо відкрити, так, почати. Так, і тут нам пишуть, що спочатку потрібно прочитати, щоб дати всі вірні відповіді, тому що якщо ми щось відповімо неправильно, то ми не отримаємо цих поінтів, тому поки що я не буду виконувати це завдання, тому що якщо його почнеш, не зможеш відмінити. На це все дається нам 15 хвилин, тому можете самі десь спробувати знайти ці відповіді або по ходу відкрити, читати про проект, знаходити там відповіді і виконувати цей квест. Далі також є вікторина з рейсером. Ну, тобто, бачите, скільки тут завдань. Я думаю, їх можна за цей час виконати всі. Можливо, будуть якісь додатися ще завдання, а можливо, це максимально. Також можемо ще поцікавитись, які найчастіше питання тут задають. Наприклад, ось хто має право брати участь у ФСО. Натискаємо зареєстровані користувачі, які завершили необхідний процес KYC, мають право приймати участь в цих роздачах. Тобто, як бачите, я помилився, KYC потрібно буде проходити обов'язково. Ну, але все одно я не бачу в цьому проблеми, тому що кожен розуміє, що ми живемо в такий час, що все одно все про всіх відомо. Тому в цьому немає ніяких проблем. Ну, але якщо ви боїтесь, то вам тут нічого робити. Ну і давайте трішки підсумуємо. Ця платформа є перша в цій ніші, яка надаватиме алокації всім користувачам, навіть в яких немає якоїсь певної суми або токенів платформи. Тим паче, хто знайомий там, наприклад, з тим же CoinList, там потрібно дуже багато мати тих токенів, якось підтримувати там ту карму. Я колись цікавився, але там дуже потрібно багато коштів. Плюс до всього ви повинні мати якусь суму на балансі для того, щоб мати можливість прийняти участь в розіграші алокацій. Тут всього не потрібно, в платформи немає свого токена. Також нам не потрібно тримати якусь суму коштів на своїх гаманцях, щоб підтвердити участь. Тому тут всі рівні, нема такого, що в когось більше коштів, в нього більше шансів забрати алокацію. Все залежить від того, як ви будете тут працювати. Звичайно, я думаю також, що рівень буде впливати на розіграш, тому краще максимально виконувати завдання, набивати максимальний рівень, ну і також максимальну кількість понтів для того, щоб отримати якомога більшу алокацію і мати можливість більше заробити. Ось така доволі цікава платформа була сьогодні на огляді, так що кому цікаво, залітаємо, реєструємося, працюємо і всім успіху отримати цю алокацію. Якщо будуть якісь зміни, я обов'язково запишу ще один ролик. Ну і також, якщо буде якийсь результат, про це все також розповім. А поки що дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.